Історії видатних людей. В Івано-Франківську презентували другу книгу про почесних громадян міста. У ній зібрали інформацію про 38 франківців, яким присвоїли це звання від квітня 2019 до лютого 2022 року.
В цю книжку в основному потрапили герої АТО, так званого АТО, тобто ті вояки Збройних сил України, наші жителі Івано-Франківська, які з 14 по 22 рік воювали на Сході, які загинули. Тут, власне, тут є тільки декілька цивільних осіб, серед них Микола Круть, серед них Микола Климишин, серед них Степан Пушик, серед них художник Орест Забродський, а в основному це всі хлопці, які загинули.
Є у книзі й історія Ярослава Чомка. Він був молодшим лейтенантом медичної служби резерву, учасником російсько-української війни. Загинув 12 січня 2015 року від кулі стрільця в спину, допомагаючи пораненому військовому на полі бою в місті Артемівськ.
Найцінніше, що придумало людство, це книгу. Те, що написано в книзі, зберігається роками, віками. І ми маємо надію, що іменно ця книга буде зберігатися. І якщо нас уже не буде, ми не будемо в змозі нагадувати про своїх дітей, то ця книга нагадає, вона повинна бути в бібліотеках, в школах, щоб майбутнє покоління знало своїх героїв.
Серед почесних громадян є вселенський патріарх Варфоломій. Свого часу він приклав багато зусиль, щоб викорінити ворожу московську церкву.
Це, безперечно, і той духовний зв'язок патріарха Варфоломія з Україною в цілому, і його підтримка у боротьбі теперішній російській з нашою вітчизною. Він відкрито став на захист нашої батьківщини, осудив дії не тільки російської армії, уряду і Володимира Путіна, але осудив і дії патріарха Московського Кирила, який фактично об'явив Україні священну війну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, над другим виданням цієї книги працювали довго, і це справді важка праця.
Це насправді нелегка робота. Зібрати всі довідки, зібрати, поспілкуватися з кожним, ну це титанічна праця. І я вірю в те, що ця книга, вона буде дуже корисною нашим бібліотекам, нашим дітям, і коли будуть готуватися до відкритих уроків, коли будуть готуватися до Певних заходів вона буде в пригоді. І це є дуже важливо, що ми увіковічнюємо пам'ять наших героїв. Це справді друга книга. Розуміємо, що буде ще і третя, і, можливо, четверта. На жаль, війна триває, і кількість наших героїв, які героїчно б'ються на фронтах і, на жаль, загинули, є великою. Але наш обов'язок все-таки не забути і вшанувати пам'ять тих, які боролися з 2014 року по 2021 рік.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.